Так, пройшов місяць після пересадки волосся. Дивіться, який в мене зараз стан. Показую вам зону пересадки. В мене трішки є прищики деякі, бо оця моя дуже погана привичка, я чешу голову. Ну, я стараюсь стримувати себе, бо це прям дуже важливо. Показую зону донорську, донорську зону. Дивіться, як вона виглядає в мене, все заросло. Е, що я вам скажу? Зараз який стан взагалі? Набряки ніби вже посходили, але ну, ще декілька там є. Ось отут головне, я роблю масаж. Бо дуже в мене затікає. У мене, в принципі, так по життю навіть до пересадки завжди затікала оця комірцева зона. А так, взагалі, по стану все хорошо. Я дивлюсь, тут вже вирисовується. Зараз йде шокове випадіння волосся, воно все випало. Бачите, такий пушок. Видно його. От. І потім буде наступний етап, воно як все випаде, почне по новій заростати, вже буде залишатися назавжди. Тому ось так. Насправді можете написати, як вам взагалі, от візуально. Сильно змінилось чи ні. Але я дивлюсь, що в мене прям оця донорська зона, вона знов заросла, в мене навіть не видно, що звідти брали волосся. Оце мені прям дуже подобається. Все настільки якісно взагалі зроблено. Ось так. Тому я прям радий, що зробив пересадку. Тепер мені головне чекати цього результату, коли в мене ось отут буде моя велика шевелюра. Бо заради цього робив, щоб тут густота була. Пока.